Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. Сьогодні я граю в нову гру Каріст Кар 2. І я тут бачу історію. Тато, я буду сумувати. Останні новини. Загублений контакт з експедицією на місяць. Останні новини. Доля екіпажу залишається невідома. Мені потрібно відшукати батька. Далі. Так, я тут так бачу, він тут грається своєю машинкою. Поклав свою машинку у рюкзачок і пішов, ну, і своєму батькові. А машинка випала. І вона впала, потім перевернулась і замітила злих машин. Смарті маленький, але кусає боляче. Да, ця гра дуже суперова. Кстати, друзі, не тямите, як я грав у Карескар перша часть? Це було теж кльово. І, кстати, друзі, напишіть в коментарях, яку ви хочете гру. Ой, за мною Смарті, тікай ми. Ой, як мене якийсь корабль забрав, чи що там мене. Відкривайте сундуки та знаходьте деталі для крафту, бензин та рубіни. О, якась два болтики і якась, ну, верёвка, ну ні, що ж таке. Танкомінатор, А я не встиг. Сьогодні забрати. Бонус якийсь. Обери картку. Їхав тато на футбол, біг, пах, гол. Винагорода взяти. А ну, вот вона, ця гра. Каріст Кар. Круто. Вот скільки тут уровнів. А це що? Кар єст кар 3. Ладно, друзі. Я теж попробую дійти до кінця і попробую завантажити Каріст Кар 3.
Так що, друзі, напишіть в коментарях, яку ви хочете, щоб я гру грав, щоб я завантажив, щоб я грав у ній. Легкий режим. Одна зірочка. Середній режим. Дві зірки. Складний режим. Я лучше будемо грати на складні, щоб показати, що я крута машинка. І мене ніхто не виграє. Я це знаю. Так, у мене є одна якась бомба і 20 кристалів. Там, а це у мене там ХП і турбіна. Коли я буду перевертатись, мені дадуть. Ай, кусає мене отак от, так от. Ну, що я кусати не можу, як вони. Сундучок. Ай, ах ти, смарті. Як щось, я трішки знаю, як у ній бавити, тому що я грав на першій часті. Я трішки навчився. Вау! Мертва петля. Все, я пройшов. Якось легко, навіть на складному. Так, відкриваємо всі три. О, кристалі, кросівки якісь. Бортик і якась резина, коротше. Ладно, мої друзі. 187 кристалів. У мене 487 кристалів. Смертельна суміш. Ой, а це що? А, прокачка, вот, точно. Пушка. Давай, купити. Клас. Далі. Другий рівень. Друзі, хочу вас ще задати вам одне питання. О, вона стріляє. Так, ладно, у нас не до цього. А я думаю, много людей десь знає, що я граю у Сквідварда. І як щось, вона вже дуже скоро буде. Дуже скоро. Десь завтра я попитаюсь пройти цю гру до кінця.
Так, треба перевернутись. І ще круто. Ну, спасибі. Є третя скриня. Так, тепер треба просто тікати собі додому. Так, роблю кучу енергії. Отак от, от це мені любиться. Ну все, я дійшов. Другий рівень, чи який там пройден. І що нам випало? Якась резина, кросівки. Я навіть не розумію, для чого це. Ладно, рівень 2. О, магазин пройден. Відмінно. Так, друзі, тепер. А це що пристроїмо? А, вот для чого вони. Ой, я можу якусь червона кнопка. От. Крафт. О, прям як у Майнкрафті. Так, пушки. Ну ладно. Виходимо, нам треба вже виходити. Ладно, ще один рівень заграю. Бітлі. Вау. Ну, у мене теж така буде. Я це знаю. Так, ідемо на складний. Грати. Старт. Кристаліки, кристаліки. Добре, що я собі підкупив. Я лиш не знаю, як це називається. Коротше, пушечка. Пушечка. Це пушечка. Так, ладно, тут не до шуточок. А то мене зараз з'їдять тут до кінця. А, яка моя бітлі? О, спасибі тобі, Хмарко, що мене врятувала. Так, друзі. У мене вроді все виходить пройти цей рівень. Треба було якось туди заскочити. Там, можливо, була скриня. Є. Ай, я профукав скриню. Ну ладно, біди немає. Може, вернемось колись. О. Ось яко такий метр. Метро. Чекай. Я як мало хп, друзі. Мене з'їли.
Ладно, друзі. Це, на жаль, кінець. Ну, що мене з'їли. Треба її броня. Вау. І хочу ще двигун. Ну все, моя машинка дуже прокачана. Ладно, друзі. Я з вами буду прощатись. Підписуйтесь на мій канал, а то я бачу, що у нас уже 8 підписників. Давайте дійдемо хоч до 10. Будь ласка. Ладно, друзі. До побачення. Буду скучати за вами. І не забувайте, нова серія буде скоро, може і сьогодні. Ладно, друзі, всім до побачення. Ставте вподобайки і до побачення.